Так, всім доброго дня. Ну що, хочу поговорити з приводу мусорні Петропавлівську відділку номер чотири, Синельниковський район, Дніпропетровська область, в керівництві Дулінова Олександра, керівника поліції. Щегля. Пам'ятаєте, друзі, як я ходив захищати в суди хлопців, коли присилали на нас мусорню, судову охорону, там мікроавтобуси привозили, хотіли нас злякати. Ну, нас не злякаєш. Тим більше ті, хто воювали, хлопці надивились всього, вже їх нічим не злякаєш. То, якщо ви пам'ятаєте, що колись там заходило опудало мусорське таке, із криками на військового, виражалось там на Романенка Олександра, кричав він все. Його прізвище Пойдун чи Пойдун. І там вискакувала в суді тьотя якась захищати цього мусора, бо в нього почались ручки трястись після співбесіди зі мною, почались ручки отак трястись, якби вийшов в туалет, то б, мабуть, і кінчив сразу, якщо б взявся за свій приборчик. То його вискочила жіночка захищати, яка працює в суді, а мені вже доповіли, що то його мама. Дивіться, як це. Мусор в суді мама. Ось, вискочила захищати. Я вам відео найду і з приводу цього я вам покажу цього мусорка. Ось він, дивіться, друзі. Ось він.
Бажаю вам здоров'я.
Щас я перемотаю, он вона ззаді. Боєць Пойдун, дивіться який. Щас я трішки мотну.
Із державної, із будівлі державної установи.
Це він тут мене відштовхне, а цей петух.
Державний прапор.
Він грязний, руки приберіть.
Петушок маленький, блядь.
Руки приберіть.
З порваною жопкою.
В смислі я підійшов? Ви сюди при- прийшли, а не я прийшов сюди.
Я війшов в будівлю, ви до мене підійшли.
Слухай, спілкуйся нормально, парень, неадекватний.
Спілкуйтеся.
Посвідчення бігом.
О, ба, який він герой, блядь.
Посвідчення бігом.
Я вам представився.
Пойдун. Щас розкажу про татка його.
Нічого собі, блін, глянь.
Лейтенант поліції Пойдун.
Слухай, тобі знаєш, де треба служити? До повного ознайомлення витягни.
А вам де треба служити?
Я от служив, тобі напередку треба служити, ти поняв, ти, щенок, блядь, покажи до повного ознайомлення.
Чого ви мене...
Та потому що ти щенок проти, проти мене.
Бачите, який борзий пареньок, а потім щось у нього пішло не так.
Показуй посвідчення до повного ознайомлення. Витягуй руки, що дрожать, блядь. Пив чи що? Пив чи що? Чого руки дрожать, блядь?
Дивіться, що там таке, що, струс?
Чого руки дрожать, я спрашиваю?
Струс ручок, ой, бідненький, я мама вискочила захищати.
Чого руки дрожать? До повного ознайомлення, другу сторінку бейджика.
А мама вискочила захищати його, його в суді.
Це що, пошли?
А я думаю, що, а мені ось доповідають, то ж його мати вискакувала. Де її, де її прибрали сразу. Не вовремя телефонуєте мені. Де її мама сразу вискочила і захистити свого мусорка синочка, де її там судова охорона. Де судова охорона. Її сразу раз і оттянули. Думають, не, не лізь сюди. Ось де воно вся мусорня, мами в судах і все це по Петропавлівці. І до речі, татусь його, Пойдун, це який ворує пісок. Пісок в Петропавлівській громаді, возе маном, возе зілом, нічого впіймаємо. Вивозе піски, українські надра, і продає, торгує. Їздить на Б М В М п'ять, блядь. Ось звідки бабки. Пойдунок. І він бивший мусорок, мені сказали, цей Пойдун. І його кришує Дулінов. Дулінов Олександр, який пише на мене в суди скарги з приводу честь ділової репутації, честь та гідність мене, оскорбив Мелешко мене, щоб вибачився і дав йому десять тисяч. Ось тобі, дурачок Дулінов, блядь. Я тебе як впіймаю, сука, я тебе як гуся, блядь, підніму за шию, блядь. Як гусака, блядь. Ти ще в, в руках не всирався, мусор галімий, блядь. Бо я тебе, суку, напишу, блядь. Ти диви, блядь, петух вонючий, а не Дулінов, блядь. Підарок, блядь. Воно, сука, боялось до мене, блядь, підійти, тікало, блядь. Із мойки втекло, блядь, і, і в поліції, блядь, утекло. Чмирь вонючий, блядь. А поза глазами, сука, воно судиться за мною, цей керівник поліції Дулінов, блядь. Судиться зі мною, блядь, за державний кошт, сука, петух, блядь. Йому пишуть, а там всякі, блядь, прокурори, всяка та нечисть, блядь, Петропавлівська. Нічого, доберемося до вас, блядь. Вре- Время прийде, час прийде, повірте, він скоро, він підходить, підходить все ближче, блядь. І цей Пойдун, блядь, вивозить маном, зілом з кар'єра, з Богіновки там наверху, з кар'єра вивозить пісок продає. А мені люди дзвонять та жалуються, он, блядь, за десять чи тринадцять відер нас суде, там суди Петропавлівські, бо в мусарці мусор Місюра, суддя Місюра, блядь. Вони той впіймав, той суде, дружина суде, він, блядь, лове. Ну бред, блядь, сивої кобили. А люди всі мовчать, а люди всі мовчать. Що у вас там, діла добре, все в Петропавлівці вже? Що там, волонтери класно? Волонтери допомагають? Все добре. Ви, суки, скоро друг друга будете жрать, блядь. Отам Леонови, Замури, всі ті волонтери. Вспомните мої слова.
Так що ось оцей мусорок, блін, звісно, <laughs> я, я був в шоці. А мені доповіли, кажуть, то ж цей мусор, а то що його вискакувала, щоб захистити його матуся. Його матуся вискакувала, захищала. Де воно цей мусорок? А ну, щас ми його знайдемо. А ну, не тут, а воно. Щас, щас я вам покажу.
Надо, щоб ці тварі були, а потім приходив і з таким голосом до військового.
Ви погоджуєтесь з нами? Ви з нами погоджуєтесь? І з нашими словами, не з криком.
Це
Голова.
Блять, вони зі зброєю, і пістолет, і А К С У, блять, сука, та на війну цих підарасів відправляти треба, а не в тилу, блять, людей кошмарить, глянь, зі зброєю, з пістолетом, блять, з автоматом.
Ви що, без, без мозгів вообще не Чи що?
Та ви що? Просто для себе. У нас є ми переживаємо.
А он ззаді матуся стоїть, його погляд. О, Саня молодець, а ну по швам руки, блять, як ти стоїш, блять, перед військовим. А он мама прибігла, дивіться, он, бачите, її судова охорона оттягує, блять, маму, щоб знали всі в лице, блять. Мама, синочку, синочка прийшла захищати, ось воно, блядь, де собака зарита. А я тільки впізнав, мені тільки доповіли цю інформацію. Так довго, звісно, доходить мені інформація, ну, ну, нічого. Отак, так що люди, не мовчіть, блядь. Слідкуйте за кожним мусором, движенням, де вони двигаються, мусорня, їздять на авто. Дивіться, чи суки пристегнуті, як, як завжди вони їздять не з пристегнутим ремнем. Показчики поворотів дивіться, чи включають, чи ні. Фіксуйте все на відео. В случае що зупинили, машинами заблокували, громадське затримання провели з статті двісті сьомої. Все, визвали СОГ, оформили мусора, блядь. Щоб вони людей боялись, народ, нарід, влада, а не оці мусора, блядь. Ви зрозуміли, в чому суть? І вже, до речі, це я Петропавлівську громаду затронув, блядь. А зараз доходжу до своєї, до Близнюківської громади, де уже місяць минув, а наша мусорня під керівництвом Близнюківського О П Г, блядь, Шляпи Вала, блядь, чи Шаповала, Євгеші, керівником мусарки, блядь, Близнюківської, розігнать все нахер, розпустить, тебе не мать. До сих пір не впіймали ту людину, Будко Олексія, який чуть не збив людей. П'яні під'їхали з самого рання із чоловіком судді, блядь, бухі. Приїхали до заправитися, а тут я, блядь, впіймав і кожного суку буду ловить, блядь. Я впіймав, і вони ху-ху-ху, по-тихому втекли, поліція показала з мигалками, як вони красиво преслідують цю авто, блядь, і смили, суки, бо там Лобановський позвонив, сказав: хлопці, відстаньте нахер. Не притягнули до відповідальності, де мене давив цей Будко Олексій і смився з міста пригоди.
Ось отак мусорня працює. Вся взагалі. Так що я вам скажу, люди, блядь, отам із Близнюків мені дзвонять, телефонують, та, то допоможіть, то підскажіть, блядь. Об'єднуйтесь, об'єднуйтесь. При, перед тим, як допомагати я вам буду, ви хоч трішки нам допомагайте в об'єднанні, прийти, коли потрібно, коли я говорю, надо зібратися, блін. Бо мусорня, блядь, вони як, як царі, блядь, поставили в нас в селі камери, блядь, у Верхній Самарі, блядь. Камери. Так вони ж в першу чергу, блядь, здають. Не дай Бог, блядь, отак кацапи заходять, вони переходять на бік ворога, блядь, і здають цю інформацію, відео, де що, хто передвигався, де техніка, все передвигалось. Камери нахер убрать вообще отсюда, з Верхньої Самари. Бо ця петушня, близнюківська поліція, вони вообще бездіяльністю займаються. Вони, якщо надо, Мелешко, якщо б я був п'яний і я отам в Близнюках десь тільки фігурував би чуть-чуть, та вони, блядь, по сьогоднішній день би, блядь, спали біля мене біля двору, блядь, їздили, ловили кожен слід мій, блядь, і притягували до відповідальності. Я з цими підарами судився чотири роки, блядь. Які фальшували на мене справи, блядь. Криса Микола, блядь. Шляпа Вал, це Євгеній, керівник поліції, блядь. Острий Педя чи Едя, блядь. Оця вся шобла, блядь, оці Шевченки, Додіки, блядь, худощаві, блядь, доходяги, блядь. Вони, сука, як гусята, ви ж подивіться зброд, який набрали, блядь, туди. У Шевченка, блядь, дружина Лобановський жопу лиже, блядь, помічниця, блядь. Не знаю, працює вона, блядь, чи вже викинули її, блядь. Відпрацювала. Їм пенсію вообще взагалі платити не надо, бо вони фальшували справи. На всіх фальшували справи. Багато хто мені скаржився, блядь. І як мусора по сто тридцятій оформляли людей, які просто стояли біля авто, а випивали біля авто, вони приїхали, блядь. Оформили по сто тридцятій і нормально. Ось в чому суть, блін. Так що, люди, я ще раз повторюсь, мусорня нам не потрібна. Не потрібна, бо вони займаються бездіяльністю, блядь. Близнюківську вообще мусорню розігнати треба. Да, блін. Так що чмирота, блядь. Чмирота є чмирота, блін. Отаково, блядь. А це мені інформація поступила. Да. Петушьо вонюче. Да, так що, друзі, отака система у нас в країні. Одні воюють, одні блядують, а одні людей кошмарять, блядь. Ось отак.
<clears throat> Так що, друзі, давайте разом сила, разом до перемоги. Всіх цих педиків колись знайдемо і покараємо. Повірте, настане той час, а він скоро, він приходить, приходить. Настане той час, коли народ буде правити всім. Народ, а не ця блядська система прокурорів, суддів, блядь, всіх держорганів, які повинні в першу чергу йти, блядь, захищати, напередку стояти на нулю, бо вони ще і присягу приймали, блядь, служити на вірність і все, блядь, ну щось не служать, а просто знущаються над людьми. Я повторюсь, кожному громадяну України потрібна короткоствольна зброя, пістолет. Бойовий, не резинова. Резинову травматичну пулю це треба давати мусорам, блядь. А народу, щоб вони себе могли захистити. Все, крапка. Кроме них себе ніхто не захистить. Повірте мене. Подивіться, Георгій Учайкін, збройовий лобіст, де він також говорить, <coughs> що блокує цю всю систему Міністерство М В С, щоб не видати людям короткоствольну зброю, блядь. Кожен буде відповідати за свої вчинки. Застрелив людину. Дослідили, правильно зробив, застрелив, заліз, погрози життю, здоров'ю людини, заліз на подвір'я, блядь, як мусора роблять, без обшуку, без ордеру на обшук, залазять в подвір'я, блядь, людей кошмарять, це нахер пришив у дворі, все, блядь. Так що, друзі, отака наша система блядська, яка повинна воювати впередку, захищати нас, блядь. Ну вони ж, я розумію, що вони здавати будуть тільки, блядь. Оцей ось педік Петропавлівської мусарки, блядь, де він, як його, блядь, халява, блядь. Тоже де був, де був замічений оцей петух, блядь.
Ситуація, на яку написали.
Із е, Надєю Бугайчук, блядь, де бездіяли, де депутати, блядь, били людей і по сьогоднішній день нічого не розслідували, ця петушня, блядь.
Щось треба за поворотом людині тричі. А в мене от не робоча ситуація.
Ну дивіться, воно щегля це, блядь, біга і заяви пише на хлопців, блядь.
Та мені не треба ніяких коментарів, просто ж яка справа, чому ви ще досі на посаді і вас начальник не відсторонив від роботи? От питання. От до цих поліцейських нема питань, вони працюють. Ну як? Може, ви домовляєтеся якось чи ще щось.
Оце цей петух халява, блядь.
Він присутствував, де били людей в посадки, депутати.
Повинно було знімати перше, коли бездіяли, бездіяли. Е, от, оце відео наразі е, повинно бути десь.
Били людей, блядь, що ті пиляли дрова, блядь. Ну, війна в країні, блядь, топить нехерем, блядь. У людей грошей нема, їм все перев'язали, блядь, на світі. І за електроенергію платіть, блядь, по завищеним тарифам, за все платіть, блядь, а вони тільки крадуть. Хоч одного, сука, притягнули до відповідальності, мільйони крадуть, дивіться, в соцмережах, мільйони вкрали, ті органи, які повинні контролювати, мільйони накрали, їм ноль. Мільярд украв, блядь, за, за сто е, мільйонів, блядь, відкупився. Ну, не дебілізм, блядь. Ой, блін, коли вже в країні почнеться те, де будуть правити люди, народ. Де народ об'єднається, не буде сидіти, блядь, в своїх курятниках, блядь, і тихо засіли. Ой, вийшли, вийшли, ага, ті вийшли, протестують. А мені страшно, а мені страшно, блядь. Об'єднуватись треба і виходить в місті разом, блядь. Зібрались вся Петропавлівка, вийшли, ага, нам те не подобається, все, крапка, блядь. Не буде виконано, прийдем, рознесем вас вообще отсюда нахер. Щоб вони не, не кармани, блядь, набивали собі. Не кармани набивали, бо повірте, блядь, що по нашому Т Г, блядь, отам король, цар наш, отмива, блядь, бабло, блядь, своїм замам і поза замам там отакі премії, блядь, і собі в тому числі, блядь, хлопці на бойових такого не отримують, блядь. Бо хлопці і на бойових найохують, блядь, на гроші. Не сто тисяч, а сімдесят заплатять, не, блядь, не сімдесят, а тридцять заплатять. Скрізь бардак, блядь. Так що разом сила, разом до перемоги. Україна понад усе, блядь. А мусорню всю відправити на Ростовський, от на Курськ, на Курськ відправити, хай там з кацапами трішки поспілкуються. Мусорів на Курськ відправляти і хай там, блядь, в тилу там зачищають, все роблять так, як потрібно робити, блядь. А не сидіти в тилу, блядь, і кошмарити людей, блядь. Ну що, я, я не правий, скажете? Можете написати, якщо я не правий. В чомусь не правий, блядь. Бо я знаю, що я правий. Правий на сто відсотків, блядь. Ну, а з приводу Дулінова, цього петуха, керівника Петропавлівської поліції, щенок, блядь, впіймаю тебе. Подивимося друг другу в очі, що ти будеш мені розказувати. Яку честь та гідність та ділову репутацію я тебе обклівітав. Петуха вонючого, блядь.
Ти, сука, розслідував по Ушпику, блядь, діла, де побили депутати, блядь. У мене оригінал, медичний висновок є, людина без свідомості потрапила в лікарню. Вони, суки, позвонили в лікарню, з лікарні на другий чи на третій день виписали цю людину, блядь, побита. Нос, там, ребра поломані, блядь, все. Без свідомості людина була. І коли побачили, що я почав їздити, щось робити для цієї людини, блядь, то мусора приїхали рано вранці до цієї людини, до Ушпіка, забрали його, а наші, блядь, суди, блядь, його прикрили на п'ять років бистро, щоб ніхто ніде нічого не знав інформації. Ну, інформація ось, я вам кажу правду. І всі бігають, блядь, на свободі, всі на волі, блядь, всі такі блатні, козирні, блядь. Ось люди, ось де. Ось де справедливість та беззаконня, блядь. Оцієї бла, бла-бла влади, блядь. Так що давайте, друзі, разом до перемоги, разом сила, блядь, петушів, оці петухів всіх мусорів, блядь, ставте на коліна, блядь. Об'єднуйтесь, побачили, вдвоєм, троєм, четвером, п'ятером, блядь, побачили, десь щось порушив, блядь. Затримали згідно статті двісті сьомої, блядь, громадське затримання нахер. Поставили, блядь, на коліна до приїзду, блядь, СОГ, оформили його, блядь, петуха і випустили, блядь. Все, разом до перемоги. Україна понад усе, давайте, з Богом.